На якість чернівецьких доріг не нарікають хіба що діти та мотогонщики. Саме для останніх наші вулиці – ідеальне місце для тренувань. Поки влада буквально викидає гроші на пилюку, встановлюючи тимчасові асфальти, жителі міста, а особливо віддалених районів від центру, не витримують щоденних випробувань та ремонтують вулиці за власні кошти. Щоправда, у таких діях є два боки медалі. Чим загрожує самовільний благоустрій та хто вважає дорогу своєю власністю? У сюжеті Аліни Олевич.
Мікрорайон Роща, асфальтовані дороги тут рідкість, а якщо покриття і є, то лишень клаптиками. Нерідко жителям для того, аби вулицю таки почали ремонтувати, доводиться перекривати її або ж робити самотужки. Така практика тут поширена.
Тут на машині неможливо було виїхати. Там просто вровень з коліном була після води, коли після дощу вровень з коліном були ями.
Це вулиця Шипинська. Деякі місцеві жителі зібрали гроші та вклали частину дороги плиткою. Проживає тут і голова Чернівецької митниці Микола Салагор.
Микола Михайлович, він ініціатор цього діла. Ну і зібрали всі вулиці і зробили дорогу.
Щоправда, зробивши ремонт дороги за власні кошти, люди вирішили, що мають право її самовільно перекрити.
Згідно закону України про дорожній рух, забороняється будь-яке самовільне перекриття руху, окрім тоді, коли є стихійні лиха або проводяться аварійно-ремонтні роботи на даній ділянці вулиці, і всі ці питання повинні бути погоджені з управлінням Державтоінспекції або з відділенням ДАІ.
Жителі сусідніх вулиць впевнені, ідея самовільно встановити бетонний блок, цим самим заборонити рух дорогою, виникла не у пересічних людей. Це зробив той, кому буква закону не писана.
Предполагав, що це не проста людина зробила, що це або депутат якийсь, або людина десь чи в суді, чи в прокуратурі, тільки вони могли це придумати. Бо більше ніхто не може придумати такі дурниці, що можна приватизувати дороги.
Люди обурюються, відколи ця дорога стала приватною власністю.
Для нас теж склалися і зробили, але ми ж не закрили дорогу, їздили всі. Ну як це так можна? Це ж не є частна собственность, не їхнє подвір'я, через яке ми повинні їхати. Це загальна дорога.
Зараз буде їхати пожарний, і треба коротший шлях десь проїхати. Знизу би виїхала, проїхала би від школи сюди. Вона не може, вона має робити круги, щоб попасти у цей переулок і заїхати сюди, чи скора, чи пожарна. Я не знаю, це такого дурного ще ніхто не бачив.
Крім того, жителі сусідніх вулиць додають, аби мати право перекрити дорогу, потрібно лише бути начальником митниці. Учасником конфлікту мимоволі став і директор найбільшого промислового підприємства Bukovina «Машзавод» Віктор Сідляр. Він саме їхав Шипинською, а дорога виявилась перегородженою бетонним блоком. Люди зізнались, що це ідея Салагора.
Він стояв Я поздоровався: "Микола Миколайович, добрий день", на ви, культурно. Скажіть, будь ласка, тут перекрили вулицю, хто перекрив? Я перекрив. Ну я не хочу передавати, це була хамська мова. Це хамська розмова. Чого ти тут їздиш, на ти, хамське. Ви розумієте, з людиною можна розмовляти, коли людина адекватно розуміє.
Між двома відомими у Чернівцях людьми виникла сутичка. Микола Салагор уже неодноразово відрізнявся своєю неординарною поведінкою. Приміром, начальник митниці, якого за неофіційними даними раніше звільнили за хабарі, дозволяє собі паркуватись, де йому зручно, і курити просто в приміщенні обласної ради. Віктор Сідляр визнає, не варто було вступати в суперечку. Проте запевняє, що його дії – це реакція на ненормативну лексику Салагора. Всі чутки про конфлікт політичних чи бізнес-інтересів спростовує.
В мене немає ніяких конфліктів з Салагором по роботі. У всякому випадку до останнього часу не було. Там пишуть в коментарях, що це митниця. Машзавод працює абсолютно по-білому. У нас немає ніяких проблем ні по сірому, ні по чорному, ні по якому. Ми все замитнюємо, все платимо.
Микола Салагор проживає на Шипинській декілька років.
Будинок, значить, я купив вже давно, років 6 назад. Значить, я це саме продав дві квартири, які в мене були державні. Я отримав від держави дві квартири і купив собі будинок.
Свою причетність до перекриття дороги начальник митниці заперечує, але не приховує, що вважає дії людей правильними.
Я дороги не перекриваю. У мене такої навіть можливості немає. Так? Я не маю ні кранів, ні бетону, ні цементу і так далі. Значить, є вуличний комітет, є люди, які проживають на тій вулиці.
З'ясовувати, хто дозволив собі самовільно перекрити дорогу, будуть правоохоронці. Проте для пересічних людей усе зрозуміло. Вони розчаровані реальністю, наближені до влади, користуючись безкарністю, дозволяють собі диктувати правила іншим. Аліна Олевич, Олександр Докіїн, Микола Остафій, Максим Демко. Чернівецький промінь.